вісімдесят тисяч гривень на акумулятори для дронів збирають чернігівські волонтери з організації «Північний Янгол». До них за допомогою звернулися розвідники, яким гостро потрібно збільшити тривалість польотів їхніх дронів. Без них бійці як без очей.
Ці дрони дозволяють не тільки коригувати вогонь, да, вони в цілому дозволяють ситуацію дивитись, контролювати. І ну, сам дрон, його вартість там мільйон двісті, мільйон триста. Це дуже потужний такий дрон. І тому ці всі вильоти, вони для них виліт зробили свою справу. Молодці.
Волонтерська допомога залишається ключовим елементом функціонування українського війська. Північний Янгол щотижня відправляє на схід по декілька посилок. Військові замовляють електроніку на кшталт тепловізорів, далекомірів та акумуляторів, медичне обладнання, а також безліч звичайних побутових речей, які полегшують їм життя на передовій.
Польові душі, грілки хімічні, одноразові, так, білизна, шкарпетки, то що як витратний матеріал. І це його постійно потрібно багато, і серветки, і там чай, кава, це ж, ну, це взагалі от must have кожної посилки, так. І оце ми постійно відсилаємо.
Водночас волонтери зазначають, що з моменту повномасштабного російського вторгнення ситуація із забезпеченням у зе ес у покращилася, і їм все рідше доводиться вдягати військових з нуля.
Якщо ще влітку, весна-літо, було, наприклад, проблеми з харчуванням, зараз хлопці кажуть, що їм підвозять. Тобто вже, ну, я не знаю, що, які розносоли, але підвозять, і це е, лунає від всіх хлопців. Тобто, якщо десь там далеко, чи новий ем, підрозділ, можуть бути питання. Є підрозділи, які кажуть, нам видали амуніцію, це теж дуже приємно, і амуніцію кажуть, що там, ну, пристойно.
Військові та волонтери обов'язково звітують у соцмережах про витрачені кошти та придбане обладнання. Також вони просять чернігівців, які бажають зробити свій вклад у перемогу України, звертати увагу на конкретні потреби підрозділів, а не везти їм усе підряд. Адже домашня їжа зіпсується ще до потрапляння на фронт, а дешеві турнікети можуть коштувати воїну життя.